Продовжуємо ефір разом із речником Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександром Штупуном. Пане Олександре, добрий вечір.
Доброго вечора.
Російські пропагандисти повідомляють про захоплення руїн міста Мар'їнка. Що ви можете на це сказати?
Бої за Мар'їнку тривають. Наразі наші військовослужбовці знаходяться в адміністративних кордонах Мар'їнки, але місто вщент знищено. Ну, але говорити про повне захоплення Мар'їнки некоректно.
Зрозуміло, давайте тоді поговоримо про Авдіївку. Там росіяни потроху все ж таки просуваються. Наскільки зараз загрозливою є ситуація щодо оточення?
Ну, наразі ми стійко тримаємо оборону. Загроза завжди є, оточення, прориву, але ми підтягуємо резерви, ми переформатовуємося, ми завдаємо ворогу втрат. Щодня він там втрачає 300-400 чоловік мертвими та пораненими і дуже багато військової техніки. Тому наразі про якесь, скажімо, реальну загрозу оточення Мар'їнки мова йти не може.
А чи вдається росіянам оперативно поповнювати резерви і людські, і техніки, якої було знищено вже надзвичайна кількість? Ви говорили про 200 танків, 400 інших бронемашин, більше десятка тисяч загиблих окупантів.
Так, ворог підтягує, але техніка вже, скажімо, не нова, не тої якості, яка була. Ну, щоправда, наразі може бути колона, в якій їде Т-90М «Прорив», досить новітня російська техніка, і поряд з ним Т-62 або якесь БМП, якій 60 років. Тому особовий склад, скажімо, ворог підтягує регулярно.
А вони ще їздять там колонами? Яка зараз тактика у ворога в районі Авдіївки?
На кожному з напрямків різна, тобто залежить від погоди. Тільки якийсь туман або сніг, то ворог намагається застосовувати техніку, тому що тоді ні ми, ні ворог не можемо використовувати в повному обсязі безпілотники.
Ви днями говорили про відчутний брак боєприпасів 122 та 152 калібру. Наскільки зараз серйозною є ця проблема, тому що від бійців на фронті ми чуємо про те, що це прям дуже серйозно, і як вдається викручуватися?
Ну, по-перше, збільшено застосування безпілотних, ну, так званих FPV-дронів і дронів зі скидами. По-друге, ну, не вистачає радянських снарядів, але наразі працює артилерія 155 мм, тобто натовського зразка. Вона набагато точніша і дозволяє виконувати ті завдання, які перед нами наразі стоять.
Угу. Ну і давайте про запорізький напрямок поговоримо теж. Яка там нині ситуація, район Роботиного, чи є просування у ворога?
Просувань немає, але ворог весь час намагається йти вперед, намагається відбити те, що він втратив раніше.
Так, і які можете нам, про які результати боїв за останню добу там можете нам повідомити?
Ну, наразі на тому напрямку за останні 3 дні наші воїни захопили в полон дві великі групи, ну, близько 5 чоловік, дві великі групи окупантів, тобто вони здалися не те, що з радістю, але практично без бою. Цих військовослужбовців наших, які взяли в полон, ну, тобто два військовослужбовці взяли в полон набагато більшу групу окупантів, тобто моральний стан і на тому напрямку, і загалом надломлений, так скажемо, і вони готові здаватися без особливого бою.
Угу.
Одна група просто, скажімо, вийшла, здалася, ну, що кажуть, на голос. Тобто було зроблено кілька пострілів, кілька черг в повітря, і вони здалися.
Зробили правильний вибір. Дякую вам дуже за те, що приєдналися. Це був речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун.